Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Один от тракторець готовимо на відправочку із плугом, вже цепляємо. І на другому тракторці катаються люди. Приїхали на тест-драйв із Чернігівської області. Зараз катаються, дивляться і будемо їхати. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Техніка навісне є. Сівалочки, плуги, борони дискові, оприскувачі, розкидачі, фрези є Бомет, є Китай, картоплесаджалочки. Хто ще не придбав, запрошуємо. Косілочки, ось сезон уже косіння йде. Коса садова. Запрошуємо всіх на тест-драйв. Приїжджайте, будь ласка.